Щороку автопром підкидає нам щось нове. Але сьогодні дивувати вміють вже не лише звичні бренди. Китайські компанії всерйоз вийшли на перші ролі, особливо у гібридних та електричних машинах. Середній та бюджетний сегменти вони вже підкорили. Тепер настав час зачепити преміум. Zeekr, дочірній бренд Geely, представив гібридний кросовер 9X, автомобіль, який без сорому кидає виклик найдорожчим кросоверам суперлюкс класу. І це не просто гучні слова. За комфортом, технологіями та динамікою 9X реально дивує. І це ще не все. 9X претендує на звання найшвидшого у своєму сегменті. Китайці явно не соромляться амбіцій. У конкуренти новому Zeekr 9X вони записали не тільки Range Rover, але й набагато дорожчі моделі на кшталт Rolls-Royce Cullinan та Bentley Bentayga. Хоча Zeekr спочатку замислювався як суто електричний бренд, ринок вніс корективи, флагман став першим гібридом марки. Дизайн у флагмана вийшов зухвалим і таким, що запам'ятовується. Це не пряма копія британців, скоріше авторська переробка фірмового стилю zeekr 009. Гострі кути, величезна хромована решітка з вертикальними ламелями, прямокутні фари з підсвічуванням по краях, ефектна закольцована оптика ззаду. На окрему увагу заслуговує П-подібна хромована вставка на боковині. Вона тягнеться по лінії даху, задній стійці та йде вниз уздовж скління. Ця деталь робить вигляд більш динамічним і візуально розвантажує важкий силует. Причому вставка може бути не лише хромованою, а й золотою. За таку розкіш, швидше за все, попросять солідну доплату. А базова ціна і без того немаленька. За попередніми даними, старт – понад мільйон юанів, тобто близько 140 тисяч доларів. Цікаво, що на флагманську модель, яка всерйоз мітить у преміум-клас, встановили звичайні дверні ручки під природний обхват і класичні дзеркала заднього виду. Хоча багато нових китайських електрокарів і гібридів вже переходять на електронні дзеркала з камерами і екранами в салоні. Автомобіль має довжину 5239 мм, ширину 2029, висоту 1819 та колісну базу 3169 мм. У ньому встановлена пневматична підвіска з двокамерною системою та активними стабілізаторами. Пневмопідвіска піднімає авто на 110 мм, а максимальний дорожній просвіт досягає 288 мм. Це справжній козир для впевненого подолання складних ділянок місцевості.
Zeekr 9X – перший гібридний кросовер бренду. Це справді потужна новинка, яка поєднує у собі плюси електрокара та плагін-гібрида, забезпечуючи великий запас ходу. Під капотом силова установка Super Hybrid із 2-літровим турбованим двигуном на 279 кінських сил. Але ось що цікаво: бензиновий мотор в основному працює як генератор для зарядки батареї і включається на високих швидкостях, перетворюючи 9X на так званий паралельний гібрид. Основна тяга йде від двох електромоторів: передній на 394 сили та задній на 503. Сумарно 897 кінських сил. Розгін до першої сотні всього за 3 секунди, що цілком на рівні спортивних електрокарів, а не кросоверів. Максимальна швидкість 240 км на годину. Новинка оснащена акумулятором від CATL, точну ємність якого поки не розкрили, але відомо, що запас ходу 380 км на електротязі – найкращий результат серед гібридних кросоверів у світі, за словами Zeekr. Але на цьому не закінчується. Із додатковим бензиновим двигуном загальна дальність становить цілих 1500 кілометрів. Зарядити батарею з 20 до 80% можна лише за 9 хвилин завдяки швидкій зарядці. Цей кросовер обладнаний продвинутою системою автопілота G-Pilot H9, яка включає два чіпи NVIDIA Thor із загальною потужністю 1400 TOPS. До того ж, на борту цілих 5 сенсорів LiDAR для покращеної автономності третього рівня. На практиці це означає, що автомобіль здатний працювати майже без втручання водія, крім рідкісних ситуацій. Zeekr явно дивиться у майбутнє, пропонуючи не просто машину, а справжню інтелектуальну платформу для руху. Салон поки що не показали, але, очевидно, цей автомобіль буде оснащений усіма можливими електронними помічниками, голосовим управлінням, яке контролюватиме всі функції машини. Очікуйте крісел з масажем, телевізорів на стелі, оздоблення з натурального дерева та інших крутих преміальних фішок. Все це буде точно у цій моделі. А ще, швидше за все, нас порадує топова чотиримісна версія, щоб ВІП-пасажирам було максимально комфортно, адже не всі люблять сидіти за кермом. Офіційний продаж zeekr 9X в Китаї розпочнеться в другій половині цього року. Тоді й стануть відомі усі деталі. Що стосується ціни, то тут поки що тільки припущення. За чутками, вартість цього кросовера може перевищити символічну позначку 140 тисяч доларів.
Ще років 7 тому китайські автомобілі навряд чи могли конкурувати з японськими та корейськими марками, а думка про те, що вони можуть кинути виклик німецькій трійці, викликала лише посмішку. Але часи змінюються, і китайський автопром точно не збирається зупинятися на досягнутому. Zeekr 9X – це не просто амбітний проект, це заявка на лідерство. Китайці вже націлилися не лише на німців, а й мітять на британців з їхнім високим рівнем преміуму та елегантності. Цей кросовер – справжній флагман, в якому зібрані передові технології, продуманий дизайн і найпотужніші характеристики. Zeekr 9X явно не обмежується прагненням просто потрапити до преміум-сегменту, його завдання – перевернути його. З таким підходом він точно приверне увагу тих, хто звик до кращого, і, можливо, стане справжньою конкуренцією для Rolls-Royce та Bentley. І хоч китайські бренди лише починають свій шлях у цьому сегменті, їхній успіх уже не за горами. Особливо буде цікаво спостерігати, як новинка змагатиметься з легендами преміум-класу. Дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку, це мотивує нас створювати ще більше цікавого контенту. Ваші коментарі дуже важливі для нас, тому обов'язково діліться своєю думкою та враженнями. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватися про новинки автомобільного світу. Бажаємо всім яскравих подорожей та безпечних доріг.